Це спільна робота Сил територіальної оборони та Інституту національної пам'яті. Була поставлена задача зняти бійців для цього проєкту. Я долучився. В той момент я знаходився, ну, не буду казати, де територіально, але безпосередньо там, де проходять військові дії. І е, познімав декілька світлин для цієї виставки. Тобто е, ті очі, ті е, персони, які ви, які ви можете е, наблюдати на цій виставці, це безпосередньо воїни, котрі або е, в той момент знаходились на нульових позиціях, або навіть е, на мінусових позиціях, так званих. Е, ми їх е, кликали після е, виконання їх завдань. Тобто вони такі ще свіженькі, емоційно, я, я маю на увазі. І я сподіваюся, що все це можна прочитати в їх очах.
Угу. Скажіть, будь ласка, а я не знаю, коли був знятий ваш перший портрет, представлений на цій виставці, і крайній портрет, представлений на цій виставці? От ви говорите про зовнішність і про очі наших воїнів, а динаміка зміни, там, я не знаю, поглядів, їх взагалі світовідчуття якось е, мінялося?
Основна думка в очах, я рахую, що ні, не змінювалась. Я почав робити портрети наших бійців ще в Києві. Та от як повномасштабне вторгнення росіян почалось, мене в військкоматі відправили домой, додому, і я почав волонтерити і знімати, співпрацювати з поліцією, військовими, робив їм портрети. І перший портрет, який є на цій виставці, це, мабуть, початок березня.
Угу.
Можемо його подивитись. Ось тут ще зимова куртка.
Угу.
А, вот. Видно, що <laughs> погода холодна. А, а ось а, поруч останній портрет, який був зроблений, ну, десь пару тижнів тому. Безпосередньо вже там, де я зараз знаходжусь. А, зараз я на пару днів приїхав до Києва відрядження на, на цю виставку, і там зробити декілька паперових справ і подарувати квіти моїй дівчині коханій. І через пару днів я знов від'їжджаю продовжувати робити, робити свою справу.
Угу.
Пане Олеже, а є, наприклад, запит з боку наших західних сусідів чи то партнерів, йдеться про проведення подібних виставок е, у містах Західної Європи чи Сполучених Штатів?
На початку весни було дуже багато запитів, але, чесно кажучи, кажучи, в мене не було на це часу цим займатися, бо я волонтерів з сьомої ранку до сьомої вечора, ну, я був дуже зайнятий, мені було, ну, не до того абсолютно. Зараз е, таких запросів е, небагато, е, вже дуже багато фотографів повернулись в Україну, матеріалу, думаю, достатньо, тому дефіциту вже немає, як такого, і тому не, не сталкивався з таким.